Сьогодні ми продовжуємо обговорювати реформу по об'єднанню територіальних громад. На сьогоднішній день до нас прибув представник з області Тимків Василь Михайлович, експерт Офісу реформ. Я би хотів його запросити сюди в президію, тому що найбільше питань і найбільше відповідей буде в нього. Прошу, Василь Михайлович. Також я хочу запросити міського голову Долини Володимира Гаразда в президію, тому що фактично сьогодні ми обговорюємо питання Долинської територіальної громади. І, власне, він є ініціатором зустрічі. Прошу, Володимир. Я думаю, що саме перше слово ми надамо Василю Михайловичу, він розкаже процес, який відбувається зараз в області і по об'єднанню територіальних громад. І далі в варіанті питання-відповіді ми отримаємо всі запитання стосовно подальшої діяльності.
Доброго всім дня. Якщо, я думаю, що включено. Не включено? О. Доброго всім дня. Якщо говорити про ситуацію, яка відбувається з проведенням адміністративно-територіальної реформи відповідно до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, то на сьогоднішній день в області воно виглядає так. Ви знаєте, що на позачерговій 36-й сесії обласної ради на другому її пленарному засіданні було прийнято рішення щодо схвалення перспективного плану Івано-Франківської області у кількості 12 громад, які подали безпосередньо свої пропозиції, дали згоду на таке об'єднання. І решта, які ще громади там були запропоновані, було запропоновано цього разу 61 територіальна громада, вони всі перебувають ще в процесі доопрацювання. Звідки виникло доопрацювання? Воно виникло з того, що представницька гілка влади нашої області виставила ще додаткову вимогу щодо процесу формування перспективного плану, а саме вже на першому етапі, на етапі його формування, обласна рада, депутати обласної ради вимагають документів про згоду. Це може бути або протокол намірів, ну, ті громади, які там є ініціатор і є відповідно решта, які входять, у вашому випадку це тих 19 громад, ну, принаймні за тою інформацією, яка в мене є, Долина і 18 сільських територіальних громад. Відповідно, повинен бути або протокол намірів, або рішення сесії про те, що вони, ну, таке бажають, чи рішення, наприклад, третини депутатського корпусу, відповідно, якась ініціатива з кожної, відповідно, територіальної громади. Тому зараз ось така ситуація. Якщо говорити, хто зараз найближче, то найближче до процесу формування перебуває зараз місто Бурштин. Ми сподіваємося, що завтра буде 37-ма чергова сесія обласної ради. Можливо, вони розглянуть рішення щодо того, що обласна рада повинна звернутися до Верховної